Захаровича. Позовна заява про стягнення заборгованості. Секретар.
До засідання з'явилися представник відповідача Мельник Юрій Васильович. Через систему ІЗІКОН Миронов Сергій Іванович, представник позивача. Доповідаю, що повне фіксування судового засідання проводиться за допомогою аудіо та відеозапису системи К З.
Так, в попередньому судовому засіданні суд встановив сторін і виконав е, всі необхідні дії на початку судового розгляду. Чи є у сторін якісь клопотання на початку сьогоднішнього судового засідання, окрім вже поданих? Позивач?
Позивача немає.
Відповідач?
Подавав, ваша честь, через електронний суд вчора клопотання про долучення письмових доказів.
Ви підтримуєте клопотання?
Так, в повному обсязі.
Е, думка представника позивача.
Ваша честь, ну, враховуючи, що клопотання подано перед самим судовим засіданням, крім того, в клопотанні відсутні прохання щодо поновлення строків на його подання та поважність причин щодо неподання цих доказів. Крім того, докази, які датовані серпнем цього року, в той час як засідання вже проводиться в жовтні. Крім того, відповідно до статті вісімдесят третьої Ц П К, всі докази подаються разом з відзивом. В даному випадку відповідач, окрім відзиву, подавав навіть заперечення. Тобто жодних перепон в поданні цих доказів до е, своїх документів і до е, засідання в порядку Ц П К у відповідача не було. Тому ми заперечуємо проти задоволення клопотання і приєднання цих доказів до матеріалів справи.
Ваша думка з'ясована. Значить, вирішуючи клопотання представника відповідача адвоката Мельника Юрія Васильовича про долучення письмових доказів, яке надійшло через підсистему електронний суд чотирнадцятого жовтня цього року, суд виходить з того, що ухвала про відкриття провадження в цій справі від тринадцятого серпня двадцять п'ятого року отримання, отримана Мельником Юрієм Васильовичем вісімнадцятого серпня о тринадцятій годині двадцять три хвилини. З цього часу у нього почався строк для подачі відзиву і долучення всіх необхідних доказів, які він бажав долучити. І цей строк е- закінчився е- другого вересня цього року. У зв'язку з цим суд залишається клопотання без розгляду, оскільки воно подано поза межами встановленого судом строку. Інших клопотань немає? Не чую, позивач. А, ви висловились. У вас більше немає? У вас Мельник.
Ваша честь, я б хотів звернути увагу все-таки якусь репліку в свій захист, оскільки прошу звернути увагу,
Ну, воно вже вирішено.
Юрій Васильович.
Я розумію, ну то нереально говорити про об'єктивність розгляду даної справи без даних доказів, оскільки ну, вони спростовують твердження.
Ніхто вам не забороняє оперувати даними з цих доказів у вступній, у своїй вступній промові, наприклад.
Ну, я розумію, але суд має ґрунтуватися виключно на змагальності сторін і на якихось доказах. Ну, слова ж вони ні до чого не підшиї, суд тим більше паче.
Ваше клопотання вже вирішено, мотиви я оголосив і оголосив достатньо, навіть для протокольної форми. Присідайте, будь ласка. Раз немає клопотань, переходимо до судового розгляду по суті. Представник позивача, вам надається право вступної промови.
Ваша честь, враховуючи, що відповідач фактично отримує послуги з розподілу природного газу, які йому надаються за місцем його проживання по вулиці Буковинській, п'ятнадцять, селі Мамаївці. Відповідач є власником даного будинку. В нього встановлено відповідне газове обладнання, котел та плита газу, яку він використовує для опалення, підігріву води та приготування їжі. Відповідно, встановлено газовий лічильник, показники якого збільшуються динамічно, про що надані відповідні докази фотографії лічильника встановленого у відповідача. Також наданий доказ встановлений лічильник у відповідача актом про монтаж побутового лічильника конструкції, тобто саме цей лічильник на фотографії відповідно свідчить про збільшення показів даного лічильника. Фактично, відповідно до витягу з персоніфікованих даних, також підтверджено, що даному споживачу, як і всім іншим споживачам Чернівецької області, відкрито особовий рахунок відповідний, присвоєний ЄІС-код як побутовому споживачу відповідно до вимог Кодексу газорозподільних систем, і відповідно нараховується тариф за розподіл природного газу, який встановлений Н К Р Е К П для кожного оператора Г Р М, в даному випадку для Чернівецької філії газорозподільних мереж України. Значить, нарахування щомісячне є незначним, триста сімдесят гривень, тобто фактично ця сума п'ять тисяч гривень накопичилася з початку ліцензованої діяльності Чернівецької філії газорозподільних мереж, це березень двадцять четвертого по квітень двадцять п'ятого, коли був здійснений розрахунок. Я так розумію, що на даний час заборгованість ще більше, але ми заявляємо відповідно до заявлених позовних вимог. Сума заборгованості складає відповідно п'ять тисяч вісімдесят дві гривні дев'яносто три копійки.
Можливість, аби звернути увагу суду на те, що у своїх запереченнях відповідач е, власноруч зазначив про те, що у нього е, існують договірні відносини з НАК «Нафтогаз України», тобто з постачальником газу, який постачає йому природний газ, як жителю села Мамаївці. Дослівно зазначено відповідачем, що НАК «Нафтогаз» свої зобов'язання по наданню, по наданню Гуцуляк, як жителю села Мамаївці, послуг по безперервному постачанню природного газу виконувала належним чином. А він, в свою чергу, належним чином виконує свої зобов'язання по оплаті цих послуг. Тобто, фактично, споживач також підтверджує факт споживання ним природного газу від постачальника природного газу «Нафтогазу», а відповідно до е, правил постачання природного газу е,
Миронов, пропав зв'язок, якщо ви нас чуєте.
Підвис.
Секретар. Є зв'язок з позивачем?
Немає у нас зв'язок.
Це в нас проблема.
Да.
Потрібна перерва чи вирішити так?
Перерва, бо воно навіть не закривається.
В зв'язку з технічними проблемами змушений оголосити перерву на п'ять хвилин поки.
Я навіть не можу зупинити.
Перерва.